Що це за рівень? Це рівень е, фірми Fixit, який живиться е, ось такими батарейками. В комплекті один комплект в самому лазерному рівні і ще запасний іде комплект, коли ви вже закінчаться ці батарейки, то можна буде замінити. У ньому три звичайних рівня: горизонтальний, вертикальний під сорок п'ять градусів. Потім лінійка є на п'ятнадцять сантиметрів, потім є рулетка навіть. Ну, не знаю, чи ви будете користуватись е, як рулеткою, але якщо потрібно буде, то можна. А ось як е, працює він як лазер е, наступним чином. Тобто у нього тобто, вмикається сам е, лазер, і у нього три рівня. Нижня, середня і верхня. Тобто переставляєте оцю штуку в положення там середнє або нижнє, і на нижньому рівні, коли стоїть цей перемикач, він показує вертикаль. І як ви бачите, досить добре видно, тому що в мене тут багато світла, стоїть софіт, підсвічує стіл, і все дуже добре видно.